Добрий день, мене звати Сашко і я працюю ю ай ю екс дизайнером в COAX Software. Сьогодні я би хотів поговорити про створення юзер-центричного користувацького досвіду. А саме про такі речі, як створення карт емпатії, юзер-персон, аналізу конкурентів та створення юзер-фловів. Отже, чому ж нам варто взагалі зупинитися на цій темі? Річ в тому, що як ю екс-дизайнери ми повинні тримати досвід користувача у центрі всього, що ми робимо. Співпереживання користувачам покращує продукти, які ми створюємо, тому що ми відчуваємо продукт так само, як, власне, як наші користувачі. Чим краще ми передбачаємо бажання та потреби користувача, тим комфортніше він почуватиметься з нашим дизайном. І тим більша ймовірність в тому, що він буде взаємодіяти з нашим продуктом у довгостроковій перспективі. Отож, емпатія. Що то воно таке? Емпатія – це здатність розуміти чужі почуття або думки в конкретній ситуації. І вона важлива на кожному етапі процесу дизайн-мислення. Як ю екс-дизайнери ми повинні поставити себе на місце наших потенційних користувачів і зрозуміти їхні потреби, поведінку та мотивацію. Емпатія – це ключ до створення гарного користувацького досвіду. Також емпатія – це не просто про співчуття. Насправді, ви, коли комусь співпереживаєте, ви поділяєте його ментальні та емоційні переживання. Це схоже на те, коли ви зустрічаєте когось вперше, і у вас може бути багато припущень про те, хто він, але в міру того, наскільки ви знайомитесь з цією людиною глибше, ви можете виявити, які е, ваші припущення були не такими вже й точними. Це справедливо також і для ю екс-дизайн процесу. Ми можемо думати, хто ж такий наш користувач, що він робить, що він хоче робити, де він це робить і так далі, але насправді е, точно про це може сказати тільки ю екс-дизайн процес і ю екс-дослідження. Тож, як навчитися проявляти більше емпатії до своїх користувачів? Перше, це, власне, питати питання. Не потрібно робити припущень, не потрібно там догадуватись до чогось, просто потрібно задавати питання безпосередньо вашим користувачам. Другий пункт – це спостерігайте. Змістіть свій фокус на користувача в цілому, а не лише на слова, які він використовує. Третій пункт – це практикуйте активне слухання. Активне слухання – це важлива навичка для будь-якого ю екс-дизайнера, який прагне отримати цінний зворотний зв'язок від своїх користувачів. Щоб оволодіти цією навичкою, необхідно повністю сконцентруватися на користувачеві і осмислити його фідбек і зафіксувати його в своїй пам'яті. Потрібно уникати відволікань і залишатися зосередженим на поставленому завданні. Практикуючи активне слухання, дизайнери можуть отримати неупереджений зворотній зв'язок, який можна застосовувати для вдосконалення своїх проєктів.
Також важливо завжди шукати зворотній зв'язок, а також завжди переконуватися в тому, що він є неупередженим. Це дуже важливо. Е, також важливо шукати, розпізнавати, відкривати власні упередження як дизайнера. Потрібно також тримати руку на пульсі останніх досліджень в сфері ю екс. Е, також треба завжди проектувати ваш дизайн із емпатією. Це є основою для ус-, для створення успішного продукту, який адекватно відповідає потребам усіх користувачів. Наступним важливим артефактом є карта емпатії. Це важливий інструмент для ю екс-дизайнерів, який допомагає зрозуміти потреби та больові точки ваших користувачів. Ці карти є простими для розуміння діаграмами, які допомагають розбити кожне інтерв'ю на легко засвоювані фрагменти інформації. Традиційні карти емпатії можна поділити на чотири квадрати. Перший квадрат – це буде квадрат говорить, другий квадрат думає, третій робить і, відповідно, четвертий відчуває. З користувачем або персоною посередині карти емпатії дають уявлення про користувача в цілому і є хронологічними та послідовними. Зараз у вас на екрані мало, мав би бути приклад заповненої карти емпатії. Будь ласка, скачайте презентацію, в ній буде приклад того, як правильно проводити інтерв'ю та як правильно ставити користувачу запитання. Які бувають карти емпатії? Можна виділити два типи. Перша – це карта емпатії суто для одного користувача, а друга – це так звана агрегована карта емпатії. Карта емпатії на одного користувача створюється шляхом збору даних з інтерв'ю одним користувачем і перетворенням їх на от цю карту емпатії. З іншого боку, агреговані карти емпатії представляють е, цілу групу користувачів, які поділяють схожі думки, погляди та або якості. Цей тип карти емпатії створюється шляхом об'єднання декількох карт емпатії одного користувача в одну нову карту. Ці користувачі висловлюють зазвичай схожі між собою речі. Отож, створюючи карту емпатії, ви навчаєтесь співпереживати своїм користувачам. Проте далі існує більш важливий крок. І цей крок полягає в тому, щоб персоніфікувати цих користувачів. На основі всього, що ви дізналися до цього часу, ви маєте створити свою першу персону. Персони – це вигадані персонажі, які втілюють цілі риси більшої групи користувачів. Кожна створена вами персона представлятиме групу користувачів, які мають схожі риси, виявлені вами в ході дослідження. Отже, як правило, достатньо створити від трьох до восьми персонажів, щоб представити більшість ваших користувачів. Важливо пам'ятати, що персони – це огляд усіх ваших досліджень та інтерв'ю, і вони мають бути контекстно залежними. Вони також мають бути орієнтованими на поведінку та цілі користувачів, які ефективно взаємодіють із вашим продуктом. Зараз на екрані ви можете бачити приклад заповненої картки юзер-персони містера Джона. Як бачимо, у нього є демографічні дані, у нього є загальний опис про нього, і також у нього, звісно ж, є больові точки та його цілі.
Ви можете використовувати інформацію, що міститься в персонах, для створення продукту, який безпосередньо звертається до таких користувачів, як містер Джон. Наприклад, ви можете підкреслити використання свіжих та здорових інгредієнтів в вашій піці, надати можливість налаштувати піцу відповідно до дієтичних уподобань, наприклад, або дозволити користувачам відстежувати своє замовлення в режимі реального часу. Звернувшись до больових точок і потреб Джона, ви можете забезпечити йому найкращий досвід користування вашим додатком для доставки піци. Далі ми розглянемо таку важливу частину процесу розробки ідеї, яка називається конкурентний аналіз. Якщо в загальному, то конкурентний аналіз – це огляд сильних та слабких сторін ваших конкурентів. Це включає в себе визначення ваших конкурентів, які, власне, із них є ключовими. Також це огляд продуктів, які вони пропонують, це огляд того, як вони позиціонують себе на ринку. Також це вивчення того, що ваші конкуренти роблять добре і що вони, власне, роблять зле. Також це розгляд того, як ваші конкуренти говорять про себе, як вони позиціонуються на, на ринку. Отже, кого ж ви вважаєте своїми головними конкурентами? Щоб бути точним, ви повинні включити в свій аудит як прямих, так і непрямих конкурентів. Прямі конкуренти мають пропозиції, тобто продукти, послуги тощо, або функції, можливо, які схожі саме на ваш продукт і орієнтовані на ту саму аудиторію. По суті, ви обидва намагаєтесь вирішити ту саму проблему. Наприклад, якщо у вас є додаток для замовлення піци, вашими прямими конкурентами будуть інші додатки для замовлення піци. Непрямі ж конкуренти, вони або мають схожий набір пропозицій, але орієнтуються на іншу аудиторію, ніж ви, або вони мають інший набір пропозицій, але орієнтуються на ту саму аудиторію, що і ви. Наприклад, для додатку для замовлення піци непрямим конкурентом може бути інші додатки для доставки їжі, які пропонують також піцу, але орієнтовані на інший тип кухні або на іншу цільову аудиторію. Крім того, непрямими конкурентами можуть бути додатки для доставки продуктів, які дозволять клієнтам замовити інгредієнти для приготування, наприклад, тої ж самої, можливо, навіть піци вдома. Ми вже обговорювали, як це може допомогти вам вирішити проблеми юзабіліті та виявити прогалини на ринку. Але не все так райдужно з конкурентним аудитом. Є певні обмеження, про які вам необхідно знати. Перш за все, важливо пам'ятати, що дослідження конкурентів – це завжди тимчасова штука. Ринок дуже динамічний, він постійно якимось, якимось чином розвивається. І те, що актуально сьогодні, воно зовсім може бути не актуальне вже завтра. Друга річ – це обмежений доступ до інформації. Залежно від рівня конкуренції, певна інформація про стратегію чи маркетингову тактику, чи розробку продукту конкурента може бути конфіденційною або важкодоступною. Як наслідок, ваш конкурентний аудит може виявитися настільки всеосяжним, як би вам хотілося.
Третій пункт – це надмірна залежність від інформації, яку ви отримали з конкурентного аналізу. Аудит конкурентів може бути неймовірно корисним, але він не повинен бути єдиним джерелом інформації, яку ви використовуєте при розробці свого продукту. Четверта річ – це зосередженість на задоволенні функціональних потреб клієнтів. Це важливо для будь-якого успішного продукту, але іноді це може обмежувати пошук справді інноваційних рішень. Коли увага зосереджена виключно на виконанні конкретних функціональних вимог, дизайнери можуть не помітити можливості створити щось дійсно унікальне і щось дійсно інноваційне. Врешті-решт, також важливо визнати, що конкурентний аналіз – це насправді не один і це не останній інструмент у вашому арсеналі. Хоча він може бути неймовірно корисним для прийняття рішень щодо дизайну, він не є вирішальним. Є й інші фактори, які слід враховувати, і, наприклад, дослідження користувачів, користувацьке тестування, також внесок зацікавлених сторін. Що ж варто зробити далі після того, як ви пройшли юзер-персони, карти емпатії, також конкурентний аналіз? Тут дуже важливо представити все, всі ваші напрацювання в дуже змістовному і бажано візуально привабливому звіті. Головне у створенні успішного звіту – це зробити його чітким, лаконічним і візуально привабливим. Таким чином, ваші зацікавлені сторони зможуть легко зрозуміти представлену вами інформацію і прийняти обґрунтовані рішення на основі ваших рекомендацій. Пам'ятайте, що ваша роль як ю екс-дизайнера полягає в тому, щоб надавати цінну інформацію, яка може бути використана в процесі прийняття рішень у вашій організації. Тому не бійтесь продемонструвати свій досвід і креативність у цьому звіті. Ще однією темою, яка безсумнівно варто обговорити, є такі речі, як user flow, або ми можемо також їх назвати шляхом користувача по продукту. Тож, user flow – це шлях, який проходить типовий користувач, користувач у додатку або на вашому вебсайті, щоб виконати завдання від початку і до кінця. Мета полягає в тому, щоб відобразити, як користувачові досягати певної мети в процесі роботи з вашим додатком або продуктом. Для створення потоку користувача, тобто user flow, ви можете почати з чистого аркуша і нанести на нього певні кроки, які користувач зробить, щоб досягти своєї мети. Наприклад, якщо ви розробляєте додаток для замовлення піци, ви можете почати з того, щоб спроектувати кроки, які потрібні користувачу для того, щоб досягнути фінальної його мети, тобто замовити, очевидно, піцу. Ви можете використовувати стікери, ви можете використовувати якісь програмні інструменти, наприклад, там Figma, Adobe X D, Sketch, тощо, що вам подобається, для того, щоб, власне, створювати ці потоки користувача або ж user flow. Я особисто міг би рекомендувати вам використовувати для цього FigJam. Дуже крутий продукт.
Щоб допомогти собі у створенні user flow, ви можете використовувати різні символи для позначення різних взаємодій. Наприклад, кола можуть означати якісь конкретні е, дії, які повинен зробити користувач. Користувач. Е, прямокутниками можна позначити екрани вашого продукту. А от, наприклад, ромбами можна позначати якісь моменти, коли юзер має прийняти якесь рішення, там, робити так чи так. І, відповідно, від цього ромба можна протягувати, скажімо, лінії, які, власне, і означають подорож вашим користувачом по вашому продукту. Оці всі символи, вони можуть допомогти вам створити візуальне представлення оцього user flow для користувачів. І таким чином цей user flow буде легко зрозуміти і прочитати. Перш ніж розробляти екрани, дизайнери повинні визначити, які дії використовують користувачі, які рішення вони приймають і якими екранами вони е, стикатимуться. Потік користувачів допомагає уявити, як юзери пересуваються додатком або вашим вебсайтом. Пропоную розглянути зараз приклад для додатку для замовлення піци і на основі цього збудувати такий певний user flow. Отже, якщо вам потрібно замовити піцу, перш за все, напевно, ви відкриєте додаток сам по собі. Потім в цьому додатку ви очікуєте побачити якесь, напевно, меню з різними піцами. В цьому меню вам потрібно далі буде вибрати цю піцу. Піца, напевно, що також повинна піддаватися якимось налаштуванням, тобто ви, можливо, хочете додати якісь там гриби або кукурудзу, скажімо, або щось забрати. Відповідно, у вас має бути можливість вибрати декілька піц, додати до них напої, соуси тощо. Потім усе це діло треба буде переглянути у кошику, звірити все, потім ввести якусь інформацію більш детально про замовлення, наприклад, куди цю піцу треба буде вести, або якусь платіжну інформацію, можливо. Потім, відповідно, це замовлення потрібно буде підтвердити. Ну і вже останнім кроком, напевно, буде те, що додаток вам прийшле якийсь чек або на електронну пошту, або покаже його прямо в додатку. Тобто підтвердження замовлення зі сторони додатку. Е, лінії зі стрілками з'єднують кожну фігуру, щоб показати напрямок потоку користувачів. Наприклад, лінія від прямокутника домашньої сторінки до кола вказує на те, що користувач рухається від домашньої сторінки меню, коли він переглядає меню. Цей потік користувача дає чітке уявлення про процес замовляння піци і в самому вашому додатку, і може допомогти ю екс-дизайнеру виявити будь-які потенційні проблеми або недоліки в користувацькому досвіді. Ви можете зупинити це відео і переглянути цю діаграму детальніше, або ж просто при нагоді в скачаній вами презентації потім собі передивитися. Також у презентації ви можете знайти підготовлений нашою командою список корисної літератури, яка значно допоможе вам розширити розуміння цієї теми, а більше навіть дослідити розкриті сьогодні теми значно глибше. На цьому у мене, власне, все. Я вам дуже дякую за увагу.
Хочу ще раз нагадати, що ви можете скачати цю презентацію і прочитати її детальніше, і ознайомитися зі всіма матеріалами, власне, детальніше. Отже, на цьому все. Я вам дуже дякую і бажаю вам хорошого дня. До побачення.